Бункерний втратив бункер? Як на Алтаї горіла дача Путіна. Грамоти від бандерівців. Навіщо школярам із Барнаула роздали похвальні листи із українською символікою?
То есть это никакой не фейк, мы изъяли. Вот грамота. Вот грамота. То есть это не фейк, реально все.
Казахам приготуватися. Росія збирається і їх освободить.
Посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане, какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного.
Операція «Могилізація». Як у Воронезькій області готують нове г***цо. І реабілітація з тусанами. Як у Єкатеринбурзі стимулюють солдатів повертатися на передову.
Вот так, короче, мы сидим. Кормушка все закрыта, нихуя открывается.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Москва знову у вогні. Ні, не крейсер, він давно рибу годує на Чорноморському дні, а столиця Росії. Там потужно зайнявся колишній машинобудівний завод. Вогонь охопив понад 4 тисячі квадратних метрів. Причини загоряння поки що невідомі, однак місцеві кажуть, чули вибухи. Добрий ранок. Дійсно добрий. На Алтаї майже вщент вигоріла одна з улюблених дач Путіна. У ній у 2015-му він приймав дружнього Росії Сільвіо Берлусконі, колишнього італійського прем'єра. Також Путін полюбляв там оздоровлюватися у пантових ваннах, для приготування яких використовують кров із рогів оленів. Саме на Алтаї начебто і розташований один із найбільших бункерів диктатора. Подейкують, що він вміщує до 100 тисяч осіб. Шкода, що на момент пожежі господаря у домі не було. Операція «Могилізація». У Воронезькій області провели репетицію мобілізації. Для чого, запитаєте ви, влаштували весь цей цирк? А для того, аби жителі регіону не розслаблялися і були готові вирушити у незабутню подорож, тобто на фронт. Саме так сказав їм заступник губернатора області. Хоча перед цим прес-секретар Путіна Пєсков запевняв, що потреби в мобілізації немає. Але в самого диктатора, напевно, зовсім інші плани.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко. Но сейчас нужно еще потерпеть.
Казахам приготуватися. Схоже, що нація загарбників хоче і вас освободить. Бо ж нібито Казахстан повністю залежить від Росії. Та й Ерефія має на цю країну якісь там незрозумілі права. Нічого не нагадує?
Все ждут, чем закончится тема Украины. Наблюдают. И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного. У нас проблем-то масса.
Але якщо ж у вас проблем маса, тоді якого ви зазіхаєте на чужі території? Краще б підняв свою дупу та поїхав, наприклад, у Якутію. Там черговий міст, так би мовити, втомився, і тамтешнім жителям тепер доводиться шукати об'їзну дорогу, яка бозна де за кілька сотень кілометрів знаходиться. Ну або ж відремонтуйте ліфти, їх несправних вже понад 70 тисяч. А то, виходить, самі живуть у злиднях, а їм ще й інших подавай. Лайно до лайна. На місцевому кладовищі у російській Пермі почали закінчуватися місця для героїв так званої СВО. Недовго думаючи, місцева влада прийняла рішення відправляти в кращу путь окупантів на місці туалетів. Ну, а що? Головне, щоб перед цим ями не почистили.
Вы меня рассмешили.
Ну, ви ж зрозуміли, як на Росії своїх героїв поважають. Нічого особистого, тільки прагматизм. Швидше згниють, так би мовити. Гойда!
Гойда, братья и сестры, гойда!
Реабілітація з тусанами. Бійців не другої армії світу, яким пообіцяли гарне лікування та відпочинок, запхали до військової частини Єкатеринбурга. Там курорт виявився ще той. Солдатиків регулярно дубасять і погрожують їм в'язницею, якщо не повернуться на передову.
Вот так, короче, мы сидим. В такой комнате, окна закрыты полностью. Дышать невозможно, все на панды здесь. Не выходим, здесь же мусор.
Тут же сын, тут же срел, тут же понял.
Тут же сын, тут же срет. Ни постельного нету вот. Окна вообще не открываются. Кормушка все закрыта, ни открывается.
Ни двери.
На фронт загарбники більше повертатися не хочуть, натомість обирають в'язницю. А найсмішніше те, що дружина і донька одного із цих окупантів назвала його зрадником батьківщини. Тобто пельмені дорожче? Невиліковний патріотизм. В Іркутській області Ерефії школярі, як і в радянські часи, марширують у пілотках та з піонерськими краватками на шиях. Так ідуть на відкриття пам'ятника випускнику-окупанту, який так і не повернувся з України. Він був відправлений до прадідів у грудні минулого року. Дивлячись на ці фото, так і хочеться запитати, а що з обличчями дітки? Схоже, вони не дуже й то і раді, що їх змусили вдягнути на себе весь цей мотлох і крокувати на відкриття монумента якогось невідомого недосолдата, який, між іншим, не мав жодного відношення до піонерства. А може, такі обличчя і неспроста? Боєць невидимого фронту. Скандальний російський шоумен Нікіта Джигурда зібрався воювати проти України. І це попри те, що родом він із Києва, на фронт хоче їхати на Донеччину, воювати в елітному підрозділі, де служать російські блогери та адвокати.
Мы русская империя, мы воины света.
Ну і за традицією таких любителів публіки, зовсім скоро цей затятий путініст спалить своє місце знаходження, бо ж надто вже любить красуватися на камеру. Отож, як то кажуть, запалюй, Нікіта, запалюй. Як страшно жити на Росії. Усі ж бандерівці навколо. В одній зі шкіл Барнаула відмінникам роздали грамоти з українською символікою.
То есть это никакой не фейк, мы изъяли. Вот грамота. Вот грамота. То есть это не фейк, реально все. Мы сейчас забрали вот у людей, ну, у родителей кого-то, детей награждали, получается. Вот, так что, вот, смотри. Трезубец, флаг. Короче, вот кто.
Що цікаво, класний керівник нині звинувачує одного із батьків, який, власне, і надрукував ці похвальні листи. Певно, чолов'яга відчуває тенденції і готується. Хоча і директорка навчального закладу теж не промах, грамоти підписала, бо нібито не звернула увагу на дизайн.
Так что разбираемся сейчас.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да?
Это Россия!
Зацілований тренер. Хлопчик, якого Путін колись хотів поцілувати у живіт, тепер готує для нього майбутнє гарматне м'ясо. Тренує мобіків для відправки на війну проти України. 23-річний Нікіта Конкін викладає військову підготовку студентам в одному із російських вишів. Але сам не служить, ба більше воювати за родину, а точніше за Путіна, геть не збирається, бо ж зацілований. За часи Путіна через таке пройшли майже три десятки чужих дітей. Не всі діти охоче йшли з бункерним на контакт, проте є і такі, які від нього таки фанатіли. Приміром, якось цей малий і його батьки.
Всего хорошего, мой сладкий. Будь здоров. До свидания.
Выздоравливай.
Пока. Выздоравливай. До свидания. Можно вам снять?
Да, можно.
Ладно? Всего хорошего.
Самый главный президент поцеловал.
І продовження серіалу «Воскресіння Пригожина» чи Тадрита Гоп-стоп. Ось така атмосфера панувала на дні міста у російській Читі. Дуже схоже на ритуальний танок для виклику духа Пригожина. Попри те, що його могилу вже навіть у два шари забетонували, він все одно досі нагадує про себе. Нещодавно в Африці помітили людину, схожу на колишнього ватажка армії зеків. Ці кадри оприлюднили ж самі вагнерівці. Що ж, із нетерпінням чекаємо на продовження цього серіалу, як і на новий похід на Москву. І, як завжди, надійне будівництво на Росії. Присвячена майбутньому ракета, яку встановили в російському Краснодарі, почала руйнуватися. Ну бо ж, яке майбутнє, така і ракета. Залізну конструкцію заввишки майже 7 метрів встановили 8 травня. І добре, що вона хоч не впала на голови жителям, як от регулярно буває на Білгородщині. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, бо це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк. Па-па!